Як розрізнити два слова? Вони звучать начебто однаково, але значення зовсім зовсім різне. Перше слово – це Verhütung, друге слово – це Vergütung. І спробуй розберися, що то ви хочете від людини. Що таке Verhütung? Коли ви говорите зі своєю донькою, яка має друга, і ви кажете: слухай, от в тебе буде перший секс, тобі завжди треба використовувати спіралі, презервативи. Це означає, ви говорите про Verhütung, тобто про засоби контрацепції. Згадайте слово Hut, це шляпа. Коли йде дощ, там сонце, ви одягаєте собі якогось капелюшка на голову, тобто Verhütung у вас на голові, в даному випадку, де на чомусь іншому, знаходиться захист. Що таке Vergütung? Згадуємо слово gut, тобто добре. Є таке ще слово, як Güterzüge, це потяги, на яких транспортування йде товарів, тобто щось добре. Саме це Vergütung – це гроші, які ви отримуєте. Тому коли ви влаштовуєтесь на роботу, то вам кажуть, welche Vergütung wollen Sie haben? Тобто, ну, скільки грошей ви хотіли б заробляти. От така різниця між цими двома словами. Verhütung, ще раз, це в нас засоби контрацепції, про які ви говорите, така собі капелюшок з своєю дитиною. А Vergütung – це gut, добро, те, що ви отримуєте, якщо ви працюєте. Бажаю вам любити німецьку так, як я люблю її, і знати всі нюанси.